Це програма «Актуальне інтерв'ю», я її ведучий Богдан Морозов. Сьогодні у нас підприємець, ветеран війни та у певній мірі громадський діяч Михайло Андрійович. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
Моє перше запитання – це те, що після вашого повернення війни, як змінилось ваше життя? А що залишилось?
Ну, так би мовити, межа певна є до війни, після війни. Розумієте, на жаль, перебуваючи в зоні бойових дій, ти переосмислюєш своє життя. Дуже багато діє чинників, які впливають на твою думку, психіку, все інше, і життя починається сприйматися якось по-іншому. Там, з одної сторони, бойове побратимство, братерство, взаємовиручка, підтримка і все інше. Ну і, само собою, втрати друзів. Коли вже демобілізувався, тут побачив, що громада таким військовим методом не прийшла на таке військове життя, як то казати, живе досить розслаблено. Дуже багато таких виникає обставин, що які би не повинні були бути, яких би взагалі не повинно було існувати. Є несприйняття мирним населенням, тобто тиловим населенням, що взагалі війна існує. Деякі взагалі, як то казати, такі акти, які можна назвати недоречним в час війни, навіть би сказав, вандалізмом. Якщо згадати, можна і ту алею слави, вандалізм, і деякі інші моменти. На жаль, кажу, така глибока прірва між військовим життям і цивільним.
Чимало часу вже пройшло, як ви повернулись у цивільне життя, але чи побратими на зв'язку?
Так, у нас постійно, і я чим можу допомагаю хлопцям. Тепер одну річ, і хоча вже відмовлявся від волонтерства, багато тим займався, бо можу рахувати себе, і мене так вважали, бойовим волонтером, і був на війні, і ще й волонтером. Але я кажу, зв'язок у нас підтримується, і тепер готується хлопцям то, що замовляють. Правда, я не працюю в таких об'ємах, як інші волонтери. Чесно казати, і не хочу того афішувати, але ті мої побратими знають, чим я займаюся, і кажу, буду чим можу, чим спроможний, тим буду допомагати їм.
Над чим зараз ведете працю?
Як сказати так, як пенсіонер, на пенсії перебуваю. Займаюся, чесно казати, по чуть-чуть, як виходить історію. Хочу написати таку книжку про Надвірну і надвірнянців, але своєрідну, не таку, як хвалив, хочу описати всі історії, які бачу своїми очима в такому ракурсі, як то було. Думаю, осилю, Бог поможе. Ну, і в деякійсь мірі пробую вплинути, розгребсти той непотріб, я би сказав, таке вже і слово, як бардак.
І прояснити ту неправду, брехню, яку бачу довкола, яка виставляється владою довкола чи тих інших ситуацій, обставин, і хочу розкрити їхні причини правдиві.
А орієнтовний термін вже у вас є чи нема?
Що іменно?
На завершення своєї цієї праці?
Ну, думаю, за рік-два Бог поможе, осилю. Вона постійно видозмінюється, дописується, але хочу написати правду за тих надвірнянських громадських діячів, які тепер призабуті. Згадати, як піднімалися сучасні політичні активісти, діячі, ну, і себе згадати. У такому контексті готується цей, як то казати, матеріал.
Угу. Трохи у минуле. Рух «Чесно» чи Українська Галицька партія? Де і над чим працювали, будучи там?
За рух «Чесно» ви маєте на увазі, бо в русі такому, як я не був, в народному русі. Значить, рух «Чесно», це кажуть, це була, на початку була хороша ідея, але, на жаль, вона себе нівелювала. Я приймав участь в кількох таких невеличких акціях цього руху «Чесно». По Надвірні, по Франківську, але коли побачив, коли йде, і тепер деякі люди так працюють, йде, типу, рух «Чесно», якби представники, тобто руху «Чесно» деякі почали працювати замовно. Наприклад, був підготовлений матеріал про тих чи інших людей, які скривали свої, це були і судді, були інші працівники правоохоронних органів і органів влади, які скривали своє єство. Матеріал готувався, все, і потім раптово той матеріал знімався з публікації. Діяла якась система, я не знаю, не можу сказати точно і впевнено, чи ця система була підкупу чи відкупу, але деякі матеріали зникали, пропадали, і тепер, коли я бачу резюме руху «Чесно» на тих чи інших персон публічних, мені просто стає інколи смішно, це дуже коротенькі 4-5 рядочків, знаєте, а уся суть, вся правда десь, як би казати, підводна частина айсберга, яка невидима. Я від руху «Чесно» тоді відійшов. І, ну, ще раз зустрівся з тими, був журналістом, з яким я працював, це було для мене досить смішно, коли на одному, здається, суспільному телебаченні у Франківську вони мені підготували самому питання, бо я там був, типу, як мене інтерв'ю давав, і мені чомусь почали задавати питання, попутали прізвище мого однофамільця, який тепер при владі. Розумієте? Я сказав, що я можу відповісти на ті питання. І після того я зрозумів, що цей рух працює якось не так, як він мав би працювати. Взагалі навіть нести таку назву «Чесно» він би не мав. Мав би змінити цей бренд.
А щодо Української Галицької партії?
Це хороший був проект, він ще існує, правда, він тепер адаптується, наскільки бачу, під Асоціацію міст України. Я виступав у їхньому політичному списку кандидатом на виборах. Ну, на жаль, партія у Франківській області не набрала Достатню кількість голосів, це була помилка людей. Просто поставили на її керівництво людей, які зовсім невідомі у політичному середовищі області, їх не знали. На цьому партія програла, але проект хороший і думаю, що цією партією ще може бути певне майбутнє.
Угу. Ви володієте, можна сказати, доволі успішним фейсбук-аккаунтом. Чи приходили якісь кучеряві прохання, чи, може, погрози за неспівпрацю?
Погрози деякі були, натяки були, ну, кажуть, я таке цього не боюся і продовжую цим, як то казати, не розкручувати, а розвивати це. Ну, але в той же час не хочу хвалитися, але люди дякують, що є можливість. Я не хочу, по-перше, принижувати як то, заслуги і вашого засобу масової інформації, і інших на теренах району, що на моїх надвірнянцях, адміном яких я є, розміщуються матеріали, які інші засоби масової інформації обминають, пропускають, забувають, не бачать або не хочуть бачити.
У групі надвірнянців можна побачити чимало різного, але що там точно не буде? Яке табу?
Ну, по-перше за все, вульгарна лексика. Це присікається. Багато людей через це були видалені. Вони тепер, бачу, інколи працюють під анонім номер такий-то. Це раз. Ну, скажу так, є матеріали, які я просто не пропускаю. Реклама, практично рекламу майже не пропускаю. Тільки таку, якщо людина загубила паспорт, знайшли паспорт або що, то це на день, два, думаю, часу достатньо. Реклама може проходити тільки тоді, коли дається донат на, як то, волонтерство. Можу тоді рекламу пропустити. Але це таке. Значить, матеріали, які у мене викликають сумнів, я перепровіряю. Після того матеріал пишуть дописувачу, або той матеріал видаляється по такій причині, не пропускається, або він розміщується.
Питання честі та пам'яті. Чи є у вас догадки, як боротися з персонами, які, порушуючи комендантську годину, чинять безчинство біля банерів Алеї Слави?
Ви знаєте, я минулого вівторка, ну, голова адміністрації збирав по цьому маленьку нараду чи зустріч, але відгукнувся зразу, бо вночі люди дзвонили мені з неділі на понеділок, знаєте, 13 липня в Надвірні був тут, я би сказав, Армагеддон, коли поліцію пробували роззброїти, я скажу так, навіть не боюся, бо я це сказав голові начальнику поліції.
Юрба молодиків, рішали поприїжджали різні. Я нагадав начальнику поліції випадок 20-річної давності, який можу це, що коли у Надвірні на Майдані Шевченка, біля пам'ятника Шевченка було завдано смертельного удару одному юнакові компанією, і по тому, як міліція спасувала, як прикривала реальних людей, які винні в його смерті. Я сказав, що попередив, не попередив, просто сказав свою думку, що в Надвірні може рано чи пізно бути акти самосуду над цими, як то, шумахерами. Цієї ночі, наскільки знаю, загинув на мотоциклі між Львівською і Франківською області депутат Верховної Ради. Ну, їхав вночі, швидкість, чи як там, їхав трактор. Ну, бачите, як то, це доля кожного гонщика-мотоцикліста екстремала. Боротися з цим потрібно, особливо в час комендантської години. Вже хлопці з ППО сказали, що їхні станції можуть наводитися і на шум двигуна, а він дуже по частотах і схожий, має схожість з двигуном шахеда чи іншого літального засобу. Ну, не хочуть це розуміти. Рано чи пізно, я скажу, мені наскільки статистика володіє, троє чоловік мотоциклістів вже загинуло, п'ятеро серйозно травмовані. Екстремал, адреналін – це одне, але й можна знайти собі місце, як це зробили в кар'єрі у Пасічні, там проводити свої гонки, змагання, а не ганяти людям під балконами і як то порушувати комендантську годину. На жаль, кажу відкрито, поліція безсила, це визнав у розмові начальник поліції. І, на жаль, і голова адміністрації таке саме сказав, вони безсилі у даному питанні. Тут має, якщо влада безсила, громада має вимагати від влади задіяти закон, або тоді громада сама проводить заходи по усуненню тих причин, які приносять їй дискомфорт.
Моє фінальне таке питання – це чи є у вас якісь пропозиції щодо розвитку міста Надвірне, які б мали місце для широкого загалу?
Ну, на жаль, бачите, ця тема дуже болюча. Можу сказати, в даному етапі Надвірна не має перспектив для розвитку. То, що нам розмальовують гранти, залучення грантових грошей і всього іншого, це є обманка. Навіть, ну, я б, розумієте, Надвірна, вірити, що Надвірна буде туристичним містом, воно буде передбанником, як так казати, прихожою майбутнього Буковелю. Це раз. Надвірну ще чекає така доля, що до неї можуть приєднати частину Перемишлянської ОТГ. Бо Перемишлянська ОТГ є, ну, недієздатна, це мертвонароджене дитя, дурна ідея владних мужів.
І не повинно було існувати, і тепер вона не має за що існувати, як то казати. Там витягують її, як можуть, штучно підгодовують. Перспективи, економіка Надвірної практично вже не існує. Більшість підприємств вивела свої реєстрації в інші міста, податки платяться в інших містах, в інших областях. Надвірна, ну, вона буде існувати, поки будуть державні субвенції, дотації приходити. Вона буде існувати, але в майбутньому треба очікувати, що поступово будуть закриватися ті чи інші гімназії. Ліцеї будуть переформатовуватися у гімназії. На жаль, процес вже пішов. Я не кажу щось нове, він буде тривати далі, тільки не знаю, яка наступна буде, чи Стримба, чи інше село, де можуть прикрити школу, може таке стати. Я би цього сильно не хотів, але, на жаль, до того йде. Є деякі нездорові інтонації по міжшкільному навчальному комбінату, чую, що там вже практично починають обмежувати набір учнів. Хотілося б, влада це спростувала, сказала, що міжшкільний навчальний комбінат буде існувати, існувати, існувати. Перспектива, розумієте, ми живемо, як би сказати, за якимось такою, якби та цукерка всередині гнила, а обгорнута у блискучу фольгу. На жаль, дуже багато обману, а якщо є обман, то перспектива стає якась примарна, туманна. Для перспективи розвитку Надвірної треба дуже багато зусиль. Але коли йде, як то казати, здається, і кошти є, але коли кошти якось скеровуються не так, тепер працює ще одна група, бачу, незалежна, яка починає докопуватися, відшукувати ті чи інші витрати, які можна було зменшити, їх пустити на щось інше. Наприклад, по тих самих бомбосховищах, у Надвірні, я не знаю, бомбосховище – це є міф. Вони існували колись, я сам колись обслуговував бомбосховище Надвірної і протирадіаційні були, тепер їх практично немає. То, що мішки з піском стоять під вікнами шкіл, це, вибачайте, це прикриття братської могили. Реальних бомбосховищ немає. І оце один, а на них грошей не виділяють. І тепер знайшли десь ця група, що працює, як то казати, громадська. Я знаю, що незнайомі, знайшли, що гроші даються на благоустрій, квіти, величезні мільйони. На вислання інформації грошей, вибачайте, катма майже немає. І багато інших таких питань є, розумієте, якась іде для прикрас міста грошей виділяють багато, а для того, що потрібно, що ховається у другій лінії, у боковій, що в тіні, воно може занепадати і на то чомусь не скеровують гроші. Гроші скеровують то русло, у яке комусь вигідно.
Що або хто може змінити таке явище, яке ви щойно описали?
Тільки громада. Це, знаєте, депутатський корпус у нас тепер гнилий. Я цей депутатський корпус називаю короткою фразою: осколки рекетирів 90-х років з добавками корупціонерів наступних періодів. Депутати є непогані, але вони безсилі щось зробити. Приклад по Грушевського 11, коли будинок виступив проти забудови у них під вікном торгового комплексу, який був міською радою підпільно закрито від громади, поділений між своїми, це вже є приклад того, що громада може сказати своє «я» владі, ми вас обрали, і ми хочемо, аби ви служили нам, а не служили своїм інтересам. Сама капітальна ідеальна комбінація, коли обранець народу, депутат спочатку думає про державу, потім про громаду свою, а вже на третьому місці власні інтереси. Тоді ідеально. А коли третє місце міняється з першим, другим, це вже тоді йде перекос. На жаль, така правда. Яка вона не є болюча, гірка, але, на жаль, така правда. Мене тепер саме більше турбує, кажу, це доля парку, бо там дуже багато негативних відгуків, що там ведеться, що має вестися, що має будуватися. Забудова центральної частини міста. Я не проти забудови, бо, вибачте, місто в радянські часи втратило свій старий історичне обличчя, знаєте, багато зруйновано було, знесено. Але тепер, вибачайте, чи доцільно посеред міста будувати висотки в 7-9 поверхів, я не вважаю у центральній частині, що це доцільно. А вибачайте, земельні ділянки вже, мені здається, на наступний рік або почнеться забудова центральної частини міста кількома висотками.
У вас зараз є нагода звернутися до наших глядачів і передати їм або свої вітання, або побажання.
Ну, побажання одне, аби війна якнайшвидше закінчилася. На жаль, надії на перемогу чисту українського народу надіятись важко. Дуже багато обставин об'єктивних і необ'єктивних, які від нас не залежать, на це впливають. Але аби вже наступив мир, це саме основне, що перестали гинути люди. Ну і потім вже аби український народ нарешті рано чи пізно, ну та я хотів би, якби найшвидше було, аби в Україні була така влада, і аби вже не голосували, обирали, а давайте, вибачайте за російське слово, хоч поржом, бо на українську мову важко це, як то казати, ну, бачите, як то казати, дотепний сміх під час виборів вилилося у ріки потоки української крові. Головне, аби наступив мир.
Це програма "Актуальне інтерв'ю" і я її ведучий Богдан Морозов. А я нагадую нашим глядачам, що у нас у студії був Михайло Андрійович.